Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні розповім вам про одну неймовірну книгу, яка в нас опинилась завдяки книжковій хаті, інтернет-гуртівні, інтернет-книгарні і видавництво Старого Лева, звичайно. Це видавництво е, продовжує тішити нашу родину і, мені здається, всіх дітей в Україні і, можливо, за межами України, хто читає українською, такими надзвичайно якісними книгами, як ось ця «Епоха динозаврів». Стівен Брусатті є автором цієї книги, і Деніел Честер є художником, який намалював неймовірні просто ілюстрації до цієї книги. Насправді книга – це є суцільна ілюстрація з інформацією про окремих динозаврів і про періоди загалом. Отже, книга поділена на кілька доісторичних періодів, а саме тоді, коли ці динозаври існували. За змістом зрозуміло, що спочатку ми потрапимо до тріасового періоду, потім раннього та середнього юрського періодів, потім пізнього юрського періоду і крейдяного періоду. Познайомимося ми з травоїдами, хижаками, підводним життям і високо в небі, а також ми побачимо нотатки про раціон, про озброєння і роздивимось деяких динозаврів зблизька. Отже, одразу ми бачимо такий розподіл цих періодів, а також скільки за часовими вимірами продовжувався цей період, які саме динозаври з'явилися у ці періоди. А це дерево і те, як динозаври поділялися за своїми типами, родинами. Отже, у тріасовому періоді ми можемо зустріти різних динозаврів, а також згадки про те, що нагадувала планета у ті часи, про те, що був один єдиний континент, все інше було суцільним океаном. А також мені подобаються такі зауваження щодо масштабу. Кожного разу, коли ми гортаємо і бачимо динозаврів з різних періодів, ми бачимо ось такі порівняння з людиною. Це, ну, дуже корисно, тому що ми не завжди, ну, особливо коли дітям пояснюю, що таке кілька метрів або кілька тонн, не дуже зрозуміло, як це, який це саме розмір. А так цілком зрозуміло, наскільки великими були ці динозаври, динозаври-вбивці, наприклад. Дуже жорстокі. Глибоке синє море. Ось так у масштабі це все виглядало.
Літуни і стрибуни. Ось так виглядає наші, виглядають наші нотатки з раціону, як саме харчувалися, завдяки чому певні види здобували так перемогу над своїми жертвами. А також розділ про травоїдних, як вони харчувалися, от, наприклад, те, що вони мали у шлунку каміння. Це нотатки про озброєння, про <clears throat> зброю для нападу і <laughs> про зброю для захисту. Також обов'язково. Отже, а тут ми бачимо вже геразавра. Ось такий він величезний, аж дві сторінки займає. Потім розділ про ранні та середні юрські періоди, про динозаврів, які існували в ці періоди. Отже, тут дуже-дуже цікаво про кожного зауваження з цих динозаврів, які вони були за розміром, чому саме такі, такими вони були, чим вони харчувались, де їх можна було зустріти. Тут вже на ловах в нас хижаки, як саме вони полювали, чим вони загрожували іншим. А тут у нас водні світи і величезні хижаки підводного світу. Перші пташки, наприклад. Ось так вони виглядали і зазвичай були дуже-дуже невеликими в цей період. Знову в нас тут про раціон, про озброєння для нападу і для захисту. Це тіозавр. Ось такий він величезний травоїд. Просто величезний. А отже, і юрський період. Динозаври юрського періоду. Мабуть, з цього періоду найбільш відомі динозаври, бо майже всіх, всі з них нам відомі були, <laughs> коли ми читали. Це диплодок, це стегозавр, брахіозавр. Ось такий він був заввишки. Ось людина у масштабі і ось такі динозаври порівняно з ним, з людиною. Так, ну так само тут Атлантика, підводний світ Атлантики, харчування, озброєння, рання пташка, Археоптерікс. Ну, це теж, мені здається, одна з найвідоміших таких ранніх пташок, про яку всім відомо. І крейдяний період, це вже останній період, який тут нам подається, про те, якими були перші квіткоїдні, які почали їсти перші квіти.
Хижаки, монстри з глибин, гігантські літуни, нападники. Це в нас тиранозавр Рекс. І чому він такий відомий, чому його вважають королем хижаків-динозаврів, а також озброєння і трицератопс. Ось у таку, у такому чудовому вигляді він у нас. Ну, сподіваюсь, ви зрозуміли, чому книга викликала в нас надзвичайний захват, в нас, в мене, в дітей, чому нам було її дуже цікаво читати, а саме розглядати. І, ну, це одна з найулюбленіших книжок тепер. Вона, чесно кажучи, тиждень, просто тиждень постійно супроводжувала дітей у дитячий садок. І, ну, вона вижила <laughs> доволі таки якісний, якісне виконання книги, і вона дозволить багато-багато часу нею насолоджуватись навіть найменшим, тому що ось, ну, вона витримала, <laughs> витримала ось таке навантаження дитячою зацікавленістю. Я дуже її рекомендую, і я впевнена, що всім дітям буде цікаво мати таку книгу в себе, читати таку книгу. І, ну, це ще й одна з дуже вдалих ідей щодо подарунка дітям. Я рекомендую і, знову ж таки, я впевнена, що всі діти залишаться задоволеними. Зверніть, будь ласка, на неї увагу, тим більше, що ви ось бачите, якого вона, ну, великого розміру і якої вона чудової якості, ця книга. Отже, дякую, дякую, що передивились це відео. Залишайтесь на каналі. Далі буде ще цікавіше.